Волонтерство – це дуже важливо. І воно дуже важливо, волонтерський рух важливий не тільки, не просто допомога армії, але також і волонтерство повинно стати системою життя. Тобто допомагати треба сьогодні на всіх фронтах, де потрібна сьогодні допомога громади. І я хочу сказати, ми завжди підтримували Збройні Сили України, ми виділяли, виділяли кошти, ми збирали кошти, ми купували форму, ми купували бронежилети, ми купували оснащення, все, що потрібно було. Але також ми і підтримуємо самих волонтерів. Тому що сьогодні для того, щоб здійснити волонтерство і поїхати, відвести якісь, до якусь допомогу, треба транспорт. Ми сьогодні вийшли з ініціативою, не сьогодні, а ще рік тому ми вийшли з ініціативою і купили два мікроавтобуси, які сьогодні здійснюють, допомагають здійснити волонтерський рух. Я хочу подякувати всім волонтерам, я хочу подякувати ініціаторам створення школи волонтерства, тому що це перша школа, одна з перших школ, я думаю, в Україні. І хочу сказати, щоб хлопці, які сьогодні їздять і вже є спеціалістами по наданню допомоги, по перевезенню грузів в небезпечні зони, зони війни, я хочу, щоб вони сьогодні цей досвід свій передали сьогодні молодим хлопцям, які сьогодні хочуть бути також в центрі волонтерського руху, які хочуть сьогодні надавати цю допомогу. І я думаю, що в цьому ми будемо їм також допомагати. Сьогодні ми звертаємося до них, якщо їм треба площадка для здійснення свого тренування, то ми теж кажемо, що є база «Динамо» обласна, але у нас є такі ж також і міські осередки, де можна комунальної власності, де також можна проводити, проводити ці навчання. Ми також будемо їм в цьому допомагати.
Мета – довести вам до відома, що таке волонтерство, довести вам до відома, які є проблемні ситуації в волонтерстві, довести вам до відома, що ми плануємо на подальші дії волонтерського руху Сумщини. Соціальні працівники, які будуть проводити з вами тренінги, школа лідерства по психологічним тестам. Будемо ми сьогодні більш-менш так спрямовано працювати. Далі буде спілкування з бійцями АТО, які пройшли гарячі точки, які вам розповідять в реальності, а не на телебаченні, що відбувається в зоні АТО, які потребується туди волонтерська гуманітарна допомога, які є труднощі. Це вже більше Андрій Герман, і ми як волонтери вже можна не побоятися цього слова ветерана цього, цієї справи. Ну і також, якби, які питання у вас будуть, цікаві, ну, цікавитись, які питання у вас будуть виникати, ми вам будемо доповідати, розповсюджувати. І взагалі будемо надалі Працювати на удосконалення волонтерства, тому що волонтерство і волонтерський рух Сумщини, він буде надалі працювати не тільки ж з бійцями і відвезення гуманітарної допомоги в зону АТО, а і в соціальному напрямку це допомога у психологічному, фізичній реабілітації бійців, це і будь-які такі дії, напрями, проєкти на допомогу волонтерам, тому що зараз багато бійців, які прийшли з зони АТО, які допомагають, бажають, і їм потрібна і психологічна допомога потрібна, і психічна допомога, і вся будь-яка допомога, яка будемо ми з вами це робити.
Будь ласка.
Надалі я вважаю, що волонтерство – це взагалі такий якби напрямок, що якщо ти, ви молоді хлопці, перевели бабушку через дорогу, це, ще, це вже вважається волонтерським вчинком, це є вже допомога, це є вже волонтерський рух.
Шановні друзі, учасники такої, такого гарного заходу, хлопці молоді, я бачу, що у вас все є, найголовніше, що я бачу, що у вас є бажання. Ви знаєте, я приєднуюся до кожного слова, яке сказав сьогодні Іван Семенович, а від себе хочу сказати, я зараз сидів і згадував, з чого все починалося, як ми, не маючи ніякого досвіду, ми не знали ще, що робити, але найголовніше у нас був поклик, патріотичний запал, поклик, громадський обов'язок. І ми розуміли, що сьогодні ті хлопці, які пішли воювати першими, вони не мали можливості, вони не мають, не мали тоді можливості, яка є сьогодні. Вони не мали тоді ні харчів, ні одежі. І коли вони телефонували, телефонували, тому що зв'язок був такий, позвонив друг, друг і сказав, що я в такому-то батальйоні, у нас немає того, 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 треба дістати. Де доставати? Звертаємося до, перше, до підприємців, до небайдужих. Не всі допомагали. Не всі допомагали. До бюджетних організацій, до депутатів. Бюджетом виділяли кошти. Ми не все тоді знали, як робити. Сьогодні ті хлопці, які сьогодні вже більше, ніж по сто разів були у зоні АТО, вони знають, що треба робити першочергово. Вони знають, як це робити. І, і головне, щоб цей досвід вони сьогодні передавали вам. Тим, хто також сьогодні перші з молоді прийшли отримати цей досвід і стати в перші ряди, щоб десь підстрахувати, десь допомогти. Не за, не зразу ви поїдете в зону АТО, тому що це дуже небезпечно. І повірте мені, я також там був, я знаю, як це, я скажу вам, просто страшно. І це нормальна ситуація. Ваше найголовніше завдання сьогодні бути тут допомогою, тому що е, тут також багато роботи. Але буде час, і ви поїдете туди.
Я хочу, щоб коли ви будете займатися цією роботою, і також ветеранів волонтерського руху, завжди оберігав Бог, допомагала Богородиця.
Всім.
І я хочу в цей день, цей день, якби ми вважаємо це, мабуть, днем відкриття школи волонтерства.
Так.
Він буде започаткований, записаний на папері. І я хочу в цей день вам подарити ікону, щоб вона вас завжди оберігала і була вашим символом, допомогою у всіх важливих справах по допомозі Збройним силам України, іншим волонтерським організаціям, нашій громаді.
Дякую.
Будь ласка, Олександре.
Дякую.
Це, хлопці, вам, вашій школі. Це найперший подарунок. А від вас я також чекаю подарунка.
Це буде обов'язково, не хвилюйтесь.
Шановні мої діти, ви зараз стаєте на дуже цікаву, дуже відповідальну, відповідальний такий шлях. Що таке волонтер? Волонтер – це, по-перше, це добріша людина в серці. Це мужня людина. Тому що е, коли я пер, перший раз побачив, як приїхав наш волонтер із пробитим бронежилетом, то дійсно це страшно. Але я хочу вас запевнити, це ваше життя, це ваше майбутнє. І ви повинні за нього боротись, ви повинні допомагати. Ми будемо вам допомагати чим тільки зможемо. І чим і не зможемо, але ми будемо допомагати. І вірно сказав Іван Семенович, не кожний, не кожна людина може пройти цей шлях. І це не страшно. Це не страшно. Але, повірте, вас, волонтерів, дуже чекають наші бійці. Дуже. Вони з гордістю відносяться, з величезною повагою. На плечах волонтерів ну, дуже величезне навантаження, дуже величезне. І кожна та е, е,
Маленька допомога.
маленька допомога, вона піднімає дух, піднімає героїзм наших хлопців. Тому е, я вас відразу хочу попередити, це нелегко, це важко, але це почесно, і вами повинна буде гордитись вся наша держава Україна.
А ви знаєте, буквально вчора ввечері нас екстрено запросили, тому як змогли, ми підготувалися, тому що дуже хочеться внести свій вклад, якось е, цих юнаків, ем, скажімо так, навчити для того, щоб вони могли справлятися зі стресовими ситуаціями, налагоджувати свої комунікативні навички, для того, щоб е, їм було, ну, більш комфортно на тому шляху, який вони обрали. Взагалі волонтер, хто такий волонтер? Це особа, яка добровільно прийняла рішення для себе, таке осознане рішення про допомогу людям, безкорисливу і, ну, безплатну, скажімо так, допомогу шляхом е, того, щоб е, впроваджувати якісь свої навички, якісь свої здібності для е, добровільної допомоги, для надання якихось послуг, які вони можуть надати.
Э, Но я считаю, что это патриотизм молодежи нам сейчас необходим. И такое стремление, как на данный момент мы видим сейчас молодых людей, ну, это только, только приветствуется. И каждый человек э, сознательно идет на это. То есть мы только рады сотрудничать с ними. Будем обучать тому, чему мы произошли, ну как, э, тому, что мы увидели на собственном опыте. Э, В, в том году это было более актуальней. Сейчас, конечно, э, падает энтузиазм, ну, молодежь все равно идет, отзывается, так же само отзываются и люди. Так что, думаю, оно не погаснет и будет так же самое <laughs> дальше это все происходить.
Я очень рад тому, что люди действительно собираются помогать, те, которые, ну, новые, да. Вот. Э, По поводу тех людей, которые уже давно нам помогают, волонтерам, то есть э, много ситуаций, которые на данный момент э, сейчас как бы стабилизировалось уже, но поначалу было очень тяжело э, с продовольствием. Вот, э, сильно выручали, они э, привозили продукты, там, вещи теплые, э, летние вещи. То есть э, с этим очень сильно они помогли. Вот. Ну и как бы были даже такие ситуации, что приезжали даже с концертами, там людей привозили, то есть поднимали такой боевой дух. То есть за это им большое спасибо. Главное, чтобы Була сила волі, велике бажання, натхнення. Большими качествами обладать не надо. Ну, главное, чтобы у человека была вера в то, что он делает. А если у человека есть вера, то, я думаю, это самое главное. Привозить э, на передовую таким же самым же ж молодым ребятам в том, что им сам больше не хватает. Я считаю, что самая главная мысль, чтобы это, ну, такая вот была взаимоотдача, э, так, э, чтобы они так верили в нас, как мы верим в них.